Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Mazda CX-9 2018 року випуску. Автомобіль у нас фактично від першого власника в Україні. Було пошкодження в оцю передню ліву частину. Відновлено якісно, ніяких зауважень технічно немає. Пробіг автомобіля складає 70 тисяч кілометрів. Гарна комплектація, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, безключовий доступ на передні двері. Також у нас присутній люк, електропривод кришки багажнику. Автомобіль у нас має 7 місць. Технічно повністю все обслужено. Машина у нас на ось такій резині 18. Так, це у нас все сезонка. Тут по салону у нас шкіра. Подивіться, все в якому стані, яка плотна шкіра, багатозонний клімат, шторки на задній ряд. Преміум акустика Bose, до речі, є багато асистентів, є мертві зони, утримання в полосі, також дистронік. Ось так от виглядає все. Електроприводи обох передніх сидінь, режими руху. Звичайно ж, автомат, підігріви сидінь, велика мультимедіа з CarPlay, прошита навігація, шкіряне мультикермо. Прошу до уваги вам стан керма. Ніяких зауважень. Єдине, що в нас моргає по безпеці, відходить шлейф. Безпеку відновили. Чорна стеля у нас. Люк працює, ніяких зауважень технічно до машини немає. Друзі, кого цікавий даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто також доступне в лізинг та в кредит. Можемо пригнати вам в місто, є trade-in. І також можемо пригнати вам авто із США. Ціна цього автомобіля буде 23 290 доларів.